Пренатхненного осіннього дня вівторка. Такий час, що у нас знову пішли так дощі, грибові, всі грибові без винятку, що треба просто ловити якийсь момент, секунду, годину, хвилину, коли не дощить, аби зняти відео. Сьогодні вівторок, це означає, що маємо спостереження. І мене вразив такий факт цікавий про марку Тойота. Не знаю, щось вона мені останнім часом виникає декілька разів перед очима. Виявляється, то генеральне, якби, генеральне управління фірми Тойота розташоване у місті Тойота. І це важливо, що не автомобіль Тойота названий в честь міста, а навпаки місто назвали в честь Тойоти. Вони там спочатку виробляли і інші речі, не лише автомобілі, хоча сьогодні виробляють справді файні автомобілі, хороші, а е, назвали, по суті, місто завдяки цій марці у п'ятдесят, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. Тобто, що це нам показує? Тобто, показує бренд, показує якусь марку, якесь ім'я, за яке варто було, ну, назва-, перейменувати місто. Хоч це мі-, воно місто стало буквально десять років перед цим, але на сьогодні воно нараховує біля п'ятсот тисяч населення. Слухайте, на хвилиночку, це як п'ять Ужгородів, тобто це багато. І така ідея приходить, що так треба робити, так треба жити, щоб твій край, щоб твой, твій діалект, твоє, можливо, ім'я, те, що ти робиш, таким стало з часом, щоб його не соромилися, але навпаки ним, ним пишалися і ним прикривалися. Ми якраз вчора говорили там з рідними, що Радянський Союз — це була якась така клята система, що немає ні одного якогось такого імені нормального, якогось керівника Радянського Союзу, щоб його на-, наступники або наступник, н-, ко-, коли ви, коли прийшов до влади, не засудив попереднього. Тобто прийшов Сталін, засудив Леніна, прийшов там інший, засудив Сталіна, прийшов там, не знаю, наступний, засу-, зас-, засудив того, що був перед ним. Тобто якось ненормально. Немає ні одного такого, що от ви бачите, от був такий молодець, давайте робимо так, як він. Ні, він робив неправильно, напрямок був неправильний. А, а треба швидше робити не так, як, як Радянський Союз. Треба швидше, якщо вже брати з когось приклад, то хіба з Тойоти. Я чув такий жарт гарний, що уявляєте собі, що за країна Білорусія, назвали її в честь трактора. Та ясно, що ми, ми знаємо сьогодні, що трактор назвали Білорусь в честь країни, а не навпаки. Але нам не треба соромитися свого, нам не, не треба соромитися себе.
Декілька тижнів тому я переглядав чудовий сюжет про діалекти. І говорилося про те, що така файна ідея, що соромитися діалектів, говорити, що вони не є частиною української мови, або вони не є складовими української мови, то це є, власне, підтримувати ідею Радянського Союзу. Бо Радянський Союз мав на меті сказати, що ні, українська тільки ось така, а все інше – це не українська мова. А, а сьогодні всі люди адекватні, всі люди, які люблять мову, всі люди, які вивчають, ну, взагалі принципи мовотворення, то знають, що будь-який діалект – це збагачення мови. І тому не треба соромитися, виявляється, нашого закарпатського діалекту, гуцульського діалекту. І я, я тепер вивчаю нові слова і просто не можу натішитися, слухайте, то таке файне, що, що не можна наслухатися, як я, коли особливо з любов'ю і з цікавістю підходиш до того, особливо як старші люди говорять, ну це щось із чимось. Тобто, нам свого українського, домашнього, народного, де б це не було, чи десь там, не знаю, у Черкасах, в Сум, на Сумщині, чи, чи Луганщина, навіть якщо є вплив російської мови, чи Закарпаття, Галичина, неважливо, це все є українська мова. Так, з її перлинами, так, з різним впливом, там польський, там російський, там ще якийсь, але це не страшно, це все є українська мова. І цього не треба боятися. І коли ми цього не будемо боятися, коли ми навчимося цим пишатися, коли ми самі навчимося справді, ну, будуватися цим, тоді воно залишить зовсім інакший наслідок, зовсім інакшу спадщину і зовсім буде інакше мати вплив і на наших дітей. Тому, товариство, як не крутіть, а Шевченко був правий. Свого не, не, не цурайтеся. Чужого навчайтеся, але й свого не цурайтеся. Тобто своє, воно має, має фішку, воно має стиль, воно має свої барви і смак. То радше не, не цуратися, а радше шукати, радше хвалитися. Давайте поділимося в коментарях якимось словечками, типово із вашої місцевості. Я скажу вам декілька слів, скажімо, закарпатських універсальних. Никати – це дивитися, онаджити – це таке е, із центрального Закарпаття, це універсальне дієслово, яке підходить майже під усьо. Онаджити їжу, тобто робити їжу, онаджити город – це е, копати щось на городі. Не. Онаджити дітей – це, не знаю, там, дивитися за дітьми <laughs> або інакше. Онаджити, ну, просто будь-яке <laughs> дієслово. А, і поділіться, поділіться якимось словом, типово вашим, не, не, сором, не сороммося їх, для того, щоб вони були на виду, були на язику, для того, щоб ми самі їх ще більше вивчали, ще більше любили. І хто знає, що залишиться тоді після нас, коли нарешті ми відійдемо від цього радянського прокляття і будемо пишатися усім, що є українське. Дай Боже. Будьте благословенні, майтеся файно, ну пак айно, пак зайсе. <laughs> Мир вам!